Цю інформацію передає? І як ти це розумієш?
Інформацію передають насправді завжди по-різному. Кожному гравцю може хтось один передавати, може декілька вищих сил передавати. Хто із вищих сил найчастіше передає інформацію, то це гіди. Гіди – це наші провідники, скажімо так, і душі, і особистості на цій землі. Вони допомагають, підказують, направляють, показують шлях, да, але вони ніколи не ну, так якось насильно, да, вас ні до чого примусити не можуть, тому що найбільше всього цінується це вибір особистості. Да, це така остання точка, яку якби проходить цей момент, коли приймається рішення, останнє рішення саме за особистістю. Потім ще є душа, яка теж дуже часто передає послання до гравців. Душа – це вічна, ну, наскільки ви знаєте, душа вічна, а ми являємося насправді саме тими особистостями, яких вона вибирає, щоб втілитися на землю. І таких особистостей може бути там, за її період існування і втілення, да, багато. Тобто це, знаєте, виглядає воно як така ниточка, це якби душа, да, так як вона, ну, можна сказати, живе. Да? І такі як голочки, це кожна особистість. Тобто одна голочка – одна особистість, ця особистість закінчилася, скажімо так, да? Душа відлетіла знову, і знову душа вибирає ще одну особистість, і знову втілюється, знову як голочка. Тобто, коли показують на тонкому плані, скільки, наприклад, втілень, або що вони хочуть якісь окремі показати, вони показують це у вигляді такої ниточки з голочкою. Ще може передавати, душа передає послання у вигляді таких типу і образів, коли вона хоче показати, що її не чути, не почута вона, що людина не чує оцих імпульсів «я». Душа зазвичай вона транслює «я хочу», да? Оці навіть якісь такі мінімальні імпульси, типу «хочу я зараз, там, не знаю, морозива і піти його собі купити», це теж якби бувають такі прояви душі. Дуже важливо це собі давати. Якщо душа почута, вона зазвичай золота. А якщо душа не почута, вона їй показує таку прям засмучену, темну, що мене ніхто не чує, зі мною ніхто там не спілкується, да, ніхто не робить те, чого мені хочеться. Да? Тобто вона як така дитина, яка сидить всередині нас, і оце вона така: хочу, хочу, і те хочу, і те хочу, і так радію, і туди хочу. Тобто вона така прям дуже активна в цьому плані. Також ще можуть передавати послання, це вище я. Вище я помирає тоді, коли помирає особистість, тобто це наша частина, але вона трішечки вища за особистість. Якщо під час скажімо так, дорослішання особистості, тобто у нас особистість, це от ми можемо себе потрогати. Під час дорослішання особистості на нас наростають, ми беремо собі, да, якісь установки, програми, тому що неможливо вирости, щоб не взяти це на себе. Ми це на себе беремо, то от якраз під час гри Ліла дуже важливо, що ця частина, мудра частина особистості, яка підказує без цих установок і програм, що саме я відчуваю. Да? Тобто інколи особистість через те, що там колись там було заборонено відчувати, колись там було заборонено чути, що ти хочеш, да? Заборонено там говорити щось, да? Вона може не відслідковувати, там боляче їй зараз, чи вона там сумує, чи хоче плакати, чи хоче відпочити. Тому вище я в Лілі з духовними помічниками дуже допомагає почути людині себе і зрозуміти, що дійсно те, що людина відчуває, там десь тоненький такий голосочок, що я зараз втомилася, хочу відпочити, що це дійсно так. Тобто, насправді, я б сказала, що Ліла з духовними помічниками, коли ченнелер передає інформацію гравцю, це більше про те, щоб людина чітко зрозуміла, що їй не здається те, що вона там відчуває, те, що вона чує, якийсь свій внутрішній діалог, там, який між нею відбувається. Тобто це більше про все вірно, все так, ти дійсно правильно чуєш, це дійсно правильно ти відчуваєш, там дійсно тобі треба зупинитися, або дійсно тобі треба йти вперед, або дійсно та людина заважає. Тобто, як на мене, це більше все-таки про це.